Леонід Глібов. Жаба й віл. Байка. Раз жаба вилізла на берег подивиться та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола. Та й каже подрузі тихенько, вигадлива була: "Ха, який здоровий, моя ненько. Ну що, сестрице, як надмусь, то я така зроблюсь. От будуть жаби дивуватися. І де вже, сестро, нам рівняться, казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя. Ну, ну, а теперечки дивися. Та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила? З натуги луснула та й одубіла. Такі і в світі жаби є. Прощайте, ніде правди, діти. А по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.